Мені дуже приємно, що до нас долучаються друзі, знайомі, волонтери і всі небайдужі люди, які можуть отримати якийсь подарунок, придбати будь-який снаряд чи тубус, розмальований дітьми і професійними художниками, і які таким чином бути корисними і підтримати наших військових в боротьбі з агресором. Тому що саме виставкою цією ми хочемо допомогти 110-й бригаді ТРО 112-го батальйону 2-ї роти зібрати кошти на дрони. Ви знаєте, кажуть, що так багато вже цих дронів, так багато їх рекламують і в соцмережах, і всюди. Скільки можна, скільки ж їх потрібно? Насправді, навіть невеличкому підрозділу на нулі для ефективної роботи в день потрібно біля 50 дронів для того, щоб бити русню.